І всім, як казав Буся, е, хазяйка казала поздоровкатися, як буде мене знімати. Так що всім здрастя. Так оце. Всім знову привіт. Вон, бачите, мій кінь стоїть. Не доїхав із города назад.
Знову, люди добрі, доброго дня.
Вчора находив дощ. Ну, його не було.
І поки я варила яблучне варення, ой, а так попало в палець.
Ага.
Це вже вечором. Уже шоста година вечора була, доця за відро й побігла. Каже, бачила сухі стручки, так позриваю. Ну, оце торік уже повіяли, посушили і повіяли, а цьогоріч ще тільки починаємо зривати. Стояла в відрах, тому тільки виносимо.
Це буде, зараз глянемо.
А як, якого це, якого це сорту? Ану, дай доцю.
А та рожева відлигла за ніч.
Ось вона відлигла. А, це рябенька. Оця рябенька, це наша та рябенька. Ну, цьогоріч у нас її мало, бо погано посходила.
Дуже погано посходила. Так. У гвардії обід.
І ось цибуля, та, що залишилася їсти нам. Просто тут обрізали, зносили нагору, а ця залишилася їсти. Обрізала я, цибки були зелені, дивіться.
А, це та, що з товстими залишалася ципками.
Зелена, зелена, я кажу, не обріжу, не несіть на горище на сарай, бо мені їсти, тоді когось просить, сама не залізу. Я то залізу, ну треба вертольот визивати, щоб хто мене зняв. От, так я залишила це їсти, вон у сараї стояла вона в корзинах, а це винесла, думаю, подивлюсь, дивіться, хвостики сухенькі, нічого ніде не гниє і не думає. Не знаю, що там на горищі, ще вона зовсім і не висохла. Ну, головне, що вона не плющить.
І корінчики скрізь гарні ж були, муха не з'їла.
Ні запаху немає, ніде нічого. Та, що муха вхватила, ми залишили на городі, там її мо, ось десяток цибулин. А до цієї ще муха не дійшла.
Ну, та на горі досі висохла.
Тому, хто зна, мої там уже нема на горі.
Жарко дуже. О, які пузіки повні. Нутелечка.
Ні, всі хвостики сухенькі, вона тут, де це в сараї в темноті. І що там? Ну, сквозняк у сараї. А на горищі, на сараї, на чердаку. Сухеньке, диви, аж потончало.
Угу.
Це ми цю їмо цибулю. Сорти тут різні, помішані, не те, що
Ну, я вам скажу, тиждень тому була в Конотопі і бачила, які лежать у ящиках на прилавках. Я не знаю, таке відчуття, що її комбайном копали і лопатами били по залізу. Вона вся облуплена, у якихось царапинах таких дуже глибоких, попридавлювана. Оце, оце прямо попридавлюване таке, ну, ну некрасиво взагалі.
доцвіли сміття.
Взагалі некрасива цибуля. Мені не понравилася, я б таку не купляла. З безвиході так, але так би не купляла.
Ось таке, такі наші справи. Ось вхід ще не гуляли.
Ось. <laughs>
Зробили такий будиночок їм, ночі холодні, а воно тепле. І залазять туди і сплять.
Ось там вони сплять, ось деруть. Це просто було на горищі, так колір уже втратило. Ну, руку кладеш і тепло віддає собі.
Вдень гаряче, просто тепло віддає. Вдень вони на сонці і в квітниках учора поливала чи позавчора. Так видно, де в квітниках хазяйнують.
А, хто вже поїв, хто тільки з квітників оці два єлі догукалася їх, єлі догукалася.
Земля тут.
Вийшли ніякі з квітників, спали. Тепловий удар у них. <laughs> Ну, вологий корм у мене в хаті, а цей у мене все тут. І такий, і такий. Усякі підсипаються, щоб далеко не ходити. Вони тут обновляються, не, не вспівають зіпсуватися.
А кашу ту, що я вчора зварила, їли?
Уранці давала, поїли. А, молоко он винесла, стоїть. Ще не молока ще ніхто не трогав. Отак.
А чого?
Як кажуть, ото, годуємо як на убой. Вони не худенькі, вони дуже гарні.
Вони росляві, вони які.
Вони росляві, вони тонко, короткошерстні. Дуже гарненькі.
Учора варила із білого наливу. Ось таке не дуже густе воно виходить. Ну, для мене не так густота, як дуже ароматне, запашне. Жалко такі яблука, от такий білий налив і пропадають. Одну норму зварила, дивіться, не дуже вварювала, то от такого зеленуватого кольору, а другу норму варила ось такого вже більш довший час варила, то воно й не погустішало, а колір змінило. Кілограм яблук обрізаю, не чищу нічого, ріжу дольками у, товс... у каструлю з товстим дном, Висипаю яблука, додаю, якщо дуже спілі яблука, то сто грам води, а якщо не дуже, що більш сочні, то п'ятдесят грам води на маленький вогонь і тушкую, поки не зробиться таке більш-менш пюре. Якщо зеленіші яблука, то вони дуже й не розваряться. Потім все це перебиваю блендером і на кілограм на, на оцю масу додаю від шістсот п'ятдесяти до восьмисот грам цукру. На вашу, на ваше вподобання, на ваш смак. І оце все перебите блендером, додала цукор, гарно розмішала. І я ще додавала по чуть-чуть лимонної кислоти, щоб не було таке приторне. І двадцять хвилин, щоб прокипіло, тільки треба помішувати, бо воно вже такої однорідної маси і буде стріляти. І в баночки. І я вам скажу, коли я варю, у мене у погребі є, я вже варила цьогоріч, коли варю із зимових яблук, які зимові яблука, ну зараз падають, і вони зелені. Так само роблю. Там густе повидло виходить, хоч ножем ріж. А з білого наливу виходить ось таке. Ну, для мене, я ж кажу, не більш важно, що воно густе, не густе. Для мене, щоб воно було, бо у моїй сім'ї ми без випічки, без скибки, так сказати, ми не живемо. Ось так. Для мене важно, щоб було висипати у піалочку, насипати, і хлопці їдять і до молока, і, і млинчики, і оце, оце таке. А запашне, якби ви люди знали, смак такий і запах не передать. Ось так. Оце вчора заварила шість літрів.
Ви що, в підвалі ще не були? Хочете попадать? Ой, а я, дивлячись на вас, і сама звалюся отуди вниз.
Булочка той в курсі справу в підвалі, все в погребі.
Ой-ой-ой. Що мої очі бачать таку смакоту? Ой, які там помідори, вон саме смачніше стоїть.
А вчора витягла банку вишень двохлітрову, так стоїть у холодильнику тебе.
Зараз буду їсти. Якби ж, я ж кажу, якби не інтервальне харчування, а на інтервальному дуже не розженешся всього поїсти.
Те... Ось покажи людям. Це я сьогоднішнє вже виставила, а це я зварила, не знаю, скільки там літрів, три-чотири літри із пізніх зелених яблук. Не рвала з яблуні у сусіда тут у нас, а які зараз падають. Вони зелені, зелені і кислі, кислі.
Ну, воно кольором дуже відрізняється, просто тут на телефоні штучне освітлення, тут взагалі не такий колір.
І той, так само я робила, ну це крутіше. І я скажу вам ще одне, що чим більше ви додаєте цукру, тим, напевно, воно буде густіше.
Угу.
От. Ну, я додаю так, шістсот п'ятдесят, сімсот. Учора додавала по вісімсот на білий налив.
А ось огірочки закриті.
Ну, я роблю такі заготовки, може, в кого люди і не їдять солодке. Ну, у,
Ну, ми з мамою так не їмо, як у нас.
ну, у нас хлопці, поки була, була корова і молоко, то немає варення якогось, то питають, а варення є в погребі?
То вони і ложками можуть черпати.
Є. Прийду, возьму чи пошлю кого, кажу, йдіть отам, в отому ряду беріть. То вони сахар будуть їсти. Згущенку варила, вона в мене не вибувала. У мене хлопці дуже. Молоко варення, зараз кава варення, просто розчинна кава, вони з молоком її колотять.
Ложками.
Не те, що цілий день, два-три рази в день, ну, вони сідають. Або так до чогось. Немає солодкого, у мене чоловік, кисляку немає, у мене чоловік просто холодну воду ллє, додає туди сахару, колотить і п'є. Тому я завжди оце все, оце по оці пори, оце це варення. І ось із черешні, із вишні кісточки видавлені. Що піде в випічку, що поїдять вони.
З малини он навіть ще банка стоїть ось.
Це ще торічні. І отам є ще з малини. Це ще торічні. Це його ще, ще нема. З порічоком.
Так. Ага. Все.
Огірочки додавались. Закривала, да не хватило ума. Пікулі. Забула оцту влить. Ну, солоденькі побачимо.
Рец...
Стоятимуть, не позривають.
Рецепту на каналі нема і це по нормі тільки закривалося. Рецепту не, не будемо знімати.
На два кілограми дві, дві столові ложки солі, два кілограми на шатківницю. Я порізала, хто вміє ножем тоненько, то тоненько, а я на шатківницю. Отак, щоб одинакові кусочки були. Дві столові ложки солі і двісті грам цибулі на два кілограми огірків. Оце порізала, сіллю перетрусила. Дві столові ложки виходить шістдесят грам солі, щоб хто, як в кожного столові ложки, і кожний набирає по-різному, шістдесят грам. Перемішала і хай стоїть годину-півтори, поки пустить сік. А туди зробила маринад, ну я не пам'ятаю маринад, забула, що я туди кидала. І в маринаді воно закипіло. Якщо кому треба, в мене є рецепт, я напишу. Я позавчора робила, ну забула маринад. І це робила я огірочки в кетчупі теж. Кому треба, напишу. Тутечка огірочки порізати, зробити маринад, огірочки вкинуть, прокип'ятить п'ятнадцять-двадцять хвилин, закрутить і все. Хто хоче, я напи... Наташа напише рецепт. Ну я не пам'ятаю, забула. Якщо я роблю його з року в рік, то в мене воно в голові відкладається. Як я роблю раз у п'ять років, то я забуваю.
Хлопці, стоїте? Дивіться мені. Красота яка. На камері здається, що вони зелені. Вони жовті такі, ух. А камера не передає кольору.
Банка кольору зеленого, зеленого це банка, це банка стекло так наче жовте, бачиш.
Все одно здається, що все. Все одно здається, що на... отак як глянеш, наче з зеленим відтінком усі. Вони такі жовті. Все можна тут вічно сидіти, бо так гарненько по температурі.
Тут прохолодно, тут так, і не холодно, ну свіженько, гарно.
Ну, куди ж сидіє.
Випить є, закусить є.
<laughs> Ставила драбину на сарай, щоб злазить. І сходила в хату по телефон. А воно тут біжить, біжить назустріч, мерцить. Ну, що ти хочеш, ну корм недоїджений, молоко стоїть, пузо не пусте. О, круглячок, що ти хочеш, Нутелочка? Нутелка. Нутелка. Така красунька. Мерчить. Лягай, любить пузіко чухать. Лягай. Давай. Оп. <laughs> Ні. А тут хто? Спецназ. А четвертий де? Боже, як мене розсмішило. <laughs> Ще не зайшла, вже смішно. <laughs> Ми ж чистили унизу, а хлопці тут розкладали. Ой, не можу зупинитися, як солдати стоять. Ой, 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 ой.
Ну, це вже дві неділі назад було. А мой дід.
Ой-ой-ой. Уявіть, це вся наша цибуля. Ого, так наче здається, що її мало. А як лежала під сараєм, ну як почать у сітки скидати, так тут її немало. Ой, яка гарна, як вона тут гарна. Взагалі запаху нема ніякого, я навіть не чую, що тут цибуля лежить. Як вона попідсихала. Хвостики сухі. Навіть ось де був товстий хвостик, він сухий-сухий.
А колір змінила?
Пожовтішала. Стала оця чешуйка жовтіша, бачиш? А, там, може, темно тобі. О. Бачиш?
Ще, ще вона підсихає.
Ще під... <laughs> Ну, стоїть, як солдати. <laughs> Я тільки глянула, мені так смішно зробилося. Ну, як в тому році шість кілограм було посадкової. Ой, в позатому. В тому році на зиму п'ять. Ну, як оце все взяти у... скласти у ящики, як в тому році в нас стояла, бо в тому році ми не піднімали її сюди сохнути. Ну, ми це заберемо її звідси, бо тут бетон, тут нічим її не, не прогрієш, щоб вона лежала. То дуже багато й цьогоріч її, дуже багато. Ану, скласти її всі в сітку, в сітки усю. І вона ж не, не отюкусінька. Дивіться, яка цибуля. Ось, уявіть же ж розмір цибулини. Дивіться.
Три цибулини кілограм. То та довгенька бамбергер. Да. Так йо-майо. <laughs> Ой, як ох і смішно мені, ну як солдатики. <laughs> А мама каже, ви ж там її ставляйте, щоб угору хвостиками була, щоб сохло, щоб не торкалися. Ну, щоб не лежала отак, наприклад. Ага, щоб до цементу. Та й одна до одної, все ж таки повітря згори. Ну тут жарко вдень, дуже жарко. Сонце сюди не попадає ніяк. Але тут спекотно й жарко. Ой, шикарна цибуля. Дуже гарна, дуже. Тут навіть зараз жарко, майже чи п'ята година вечора зараз. Тут я ось не можу дихати уже. Важко тут дихати, бо тут дуже жарко. Так що дивіться. М? Це така цибуля. Ось яка. Шикарна. Якщо ви при вириванні цибулі на городі бачите, що у неї гниє корінчик, здебільшого це не хвороба, це просто у вас цибулева муха. Цибулева муха відкладає свої личинки, вони по листю добираються до корінчика. Настільки я так зрозуміла, колись слухала пояснення від якогось агронома в Ютубі. І вона починає їсти отой корінчик. І цибуля пропадає від корінчика. А ось бамбергер лежить. Оце я людині пакувала, так витирала, ну, де пісок був на ній. Також висохла вже. Ту, що я тоді не брала, бо тут був цепок ще вологий. Вона вся повисихала зараз. Суха, сухісінька. Вся суха. Це бамбергер. А тут Центуріон, Августа, Болеро і Песо. Болеро і Песо це, приміром, напевно, ось. Бо й торік така була. Класна цибуля, звичайно, дуже класна. Багато її тут. Ой, так, вигляну у вікно, вам показувати не буду, бо там сусідське подвір'я, хоча там нічого такого нема. Так, все, злажу. Душа заспокоїлася. Можна сказати, вся суха вона тут уже висохла. Так, мам, визивай кран. <laughs> Ой, а небо яке красиве сьогодні. М-м, голубка он сидить на антені. <laughs> Я вже вилаж, вилізла, вже кажу мамі, стоять, отам як ото теракотова армія. Ой, красота. Там аж важко дихати, там дуже жарко. Всередині, як ото в парілці.
Ну, наостанок вийшла на город. Дивіться, яка краса квітне. У дворі чогось соняшники по одній квітці вже відцвіли і не думають випускати бокових. А оце надзвичайно гарний соняшник. Зараз я пройду. Там ще один. Просто не хочу наводити на людський двір камеру. Ох, і перець здоровий. Пишіть, чи треба знову огляд городу провести. Пару днів тому був. Дивіться, який ще один. М-м, шикарний, шикарний. Я не втрималася сьогодні, диньку вирвала. І вчора виривали. <clears throat> Перець у нас як та картопля лапті, так і перець. Це в мене тапки так, пукавки. Дивіться, який. Десь я тут бачила взагалі великан аж долі лежить. Де він? Ось. Аж долі лежить. М-м, краса, краса. Просто краса. Ось виполювала сьогодні, виносила все у відро. Потроху починаються в нас помідори. Дині вже минула. Надзвичайно мені оці чорнобривці сподобалися <clears throat> лимонного кольору. Вони навіть поодинці виглядають дуже гармонійно. Дивіться, яка рослина в ширину йде гарна. Дуже гарна. Тут сполола морозники. Будуть у продажу, хто хоче. <clears throat> Треба малину прикопати. Ось сполола я свої дельфініуми. Деяких уже нема. Цього ще квітнув дуже красиво. <clears throat> На жаль, у мене зараз немає в що їх пакувати. Хіба отакі мацюпусінькі. У мене нема великих коробок. Цей ось білий, але білий більш до лимонного кольору, і він махровий. Бачите, серединка, он там у кілька шарів листочки. А це білий. Лише в два шари листочки, там у три, певно, а це лише в два, і він трішки зовсім не такий. Це, це можна сказати, сніжно-білий. То лимонний, то сніжно-білий. Ти чого нахилився? Красень. Ось розці... О, Боже, що це за краса така? У мене такого нема. Схожий на мій, що в дворі, але не такий. Ото був, що я викопала. Що саме перший зацвів. Боже, яка краса. Яка краса. То буде синій. <clears throat> Дуже гарний. Це невідомо, який буде. Він взагалі лише один з таким листям. Так, ой, дивіться.
Ой, прямо букет, дві гілки і букет. Чудова ідея, до речі, для тих, хто хоче букет. Живі квіти дуже гарно, мені здається, виглядали в букеті. Так, мій льон також сполола. Треба ще ви повиривати бур'яни на полуниці. Ось учора я рвала квасолю. Хтось писав, добре, що у вас дощик пройшов. Дощик був три каплі цю ніч, три каплі. Земля а, мокра, волога під картоплею, але бадилля з картоплі ще закриває на городі. Тут скрізь земля, я сьогодні полола, це просто пісок. Буряк он як погорів від спеки. Це просто пісок. Нема вже, нема ніякої взагалі вологи в землі. <clears throat> Зараз, що я ще сьогодні полола, все відрами виносила. Ось моя хризантема. Моя хризантема. Це не знаю, який колір буде, два кущі. Це жовта мультифлора. Дуже гарна, як на початок серпня. Прямо дуже гарна. Без крапельного поливу. Поливалася вручну, носилася руками. Все як положено. Бачу, що й зараз є, продають дівчата отакі кущики. Таких, звичайно, немає, таких великих. Отакі по п'ятдесят гривень. Мені здається, що це <clears throat> не цінують своєї праці взагалі. Взагалі не цінують. Це я сама живцювала, все сама. Ну, допомагали мені садить і поливати, але це не куплені живці. Мій перший досвід, оце полола так <laughs> називається, десь всередині берізка. Так, мій кермек. Дивіться, з'являються нові кольори. Нові кольори. Білий ось такий на днях буду зрізати. Зараз хочу піти, можливо, спробую сьогодні. Бо вчора мені таке прийшло в голову сплести безкаркасний кошик з ручкою, так як я плела, але трішки більший. То маленький плела, і бачу, що в нього всередину кладуть невисокий зріз, виходить, десь сантиметрів двадцять п'ять ніжки. Кермек. Дуже чудові такі виходять подарункові корзинки, я як побачила, але там кошики з ротангу оплетені мисочки. Ну, а я хочу отак спробувати. Пруток у мене ще є. Ось чудовий колір, дуже ніжно-ніжно. Це більш фіолетовий, це ось дивіться рожевий. І, всеред... і серединка в нього йде жовта. Ще є такі, що не квітнуть. Ось буде надзвичайний, мені здається, колір. Якийсь темно-фіолетовий. А можливо, це ось такий відкривається. Але все одно, бачите, він дуже красивий, дуже рожевенькі. Ось такі. Є ще багато такі, що не квітнуть.
Дуже гарні. Так, на цьому все. Ну, оці чорнобривці мені в душу запали. Соняшники гарні. Зараз, а то я все кажу вам, зараз піду в двір ще покажу трішечки. Бо я кажу все, що є отакі, але помаранчеві чорнобривці, як оце, але ще гарніші. І все ніяк не покажу. Ходімте. Ось моє знаряддя праці. Двома відрами відразу виносила, бо підзаросло було. Все, пішли. А це що тут червоніє? Полана. В дворі так цвіте, так цвіте. Та й тут цвіте вже, ну тут значно нижче. М-м-м. Клас. Саджанці будуть у продажі, але туди жовтень місяць. Зараз прошу нікого не писати і в чергу не ставати. Бо як у мене знову виб'є Viber із номерами, із записами вашими, то виявиться, що це було дарма. Ось так. М-м, клас. Як на мене, найсмачніший сорт малини. М-м. Я вже в квітнику. Ось дивіться, який. Це зовсім інший трохи сорт, він також махровий. Але бачите, який вживу дуже ефектний. Це я в тому році на Фейсбуці купувала. Дивіться, який. Він такий насичено помаранчевий. Насичено помаранчевий. Зараз я пройду. Привіт. Пройду, покажу вам. Ось також у мене хризантема, але вона пішла у висоту через те, що навкруг неї рослини, і її воно, певно, забиває. Забиває ця штука. Зараз ми дійдемо. Ой, клас. Бо на городі ці ж самі хризантеми значно нижчі, то ну, забиває їх. Тут треба їх на городі садити, а потім на осінь вже пересаджувати сюди. Ось. Ось. О, тут навіть не так відкрилося ще, не так. І такий самий лимонний, але бачите, трішки не такий вже, як на городі, бо оцієї оборочки на городі нема. Оцієї юпочки такої. Он. Он він такий, як на городі. Ще не розквів, не розцвів. Краса. Ой, скільки насіння дельфініума всередині. Це синій з білим. Треба назбирати. Ой, лимонники, скільки буде квітнути. І тут так само хризантема. На наступний рік це мені урок. Садити все на городі, а потім, як осінь підходить, і треба вже її сюди, потім сюди пересадити. Бо її забивають навколишні рослини.
Дякую за перегляд. Бальзамінка чудова рослина. Просто чудова.